Дорогі мої друзі, сьогодні приготую лениві голубці. Ну, отак на дно казанка виклала цибульку, морковку, пережарюю прямо в казаночку. Потім викладу капусту, заллю стаканом водички і буду тушкувати капусту до готовності. Потім наверх викладу 300-400 грам рису промитого, я вже його промила. Поріжу болгарського перчику туди і накрию кришечкою і буду готувати. Сіль, перець, спеції, все за смаком. І отак виклала наверх капусточку. Зараз буду заливати водичкою. Нам достатньо буде отак. Ну і накрию кришечкою і буду тушкувати до готовності капусточки. Ну так, капусточка тушиться. Добавлю паприки, перця чорного і солі прямо на капусточку. Ну так, добавляю все ретельно на капусточку. Ну, замість соусу томатного я додала паприку. Ну, а тепер хай тушиться знову до готовності. На капусточку зараз викладу перець. Ну, так я його порізала, не мільчила, хай так дольками і буде соломкою. Я завжди так його додавала, як моя мама колись готувала ці лениві голубці. Вони хоч і без м'яса, але вони дуже добрі. Кожен готує по-своєму, я готую, як умію. Ну так, хто приготує, як я, то всім бажаю ангел за трапезою. Рис я вже промила і після тушкування капусти буду його кидати наверх. Так, засипала рисом, накрию кришечкою і через хвилин 30 подивимося, що у нас вийде. Води вже всього я не додаю.
Ну, ось такий рис вже в нас піднявся. Зараз ретельно буду перемішувати. Ну, такі лениві голубці получилися. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Всім ангела за трапезою, мирного чистого неба над головою, мирних вам днів і ночей на многії і благії літа.